Всім вітання. Написали вже мені в Ютубі, що давно не було відео, і виправляюся, звісно, з тим, що його давно не було. Я вже говорив про те, що планую відкрити платний телеграм-канал. Про це ще скажу додатково, де зможу спілкуватися більш вільно. Тому що ви розумієте, що в Ютубі особливо така драстична тема, як Ізраїль, це відразу певні обмеження в риториці, певні обмеження навіть в тематиці, я би так сказав, навіть не в риториці, а в тематиці. От, це мені щось нагадує як тема, яка була відомою під назвою «Пандемія», і коли фактично альтернативні думки чи думки, які йшли в розріз з офіційною пропагандою, вони були, по суті, заборонені. Ну, тут зараз ми бачимо дуже багато інформації з різних джерел, надзвичайно багато експертів, надзвичайно багато конспірологічних версій, надзвичайно багато пропаганди і дуже багато, власне, паралелі між Україною та Ізраїлем, між тим, що відбувається в Україні, відбувається в Ізраїлі. І тут, от, власне, я вирішив записати відео в контексті отих двох, ну, не подій, це, скажімо так, двох трендів, двох точок переходу, можна сказати, або двох елементів великого перезавантаження. Чому, власне, я ототожнюю як дві точки переходу, так і два елементи перезавантаження. Через, якщо в контексті перезавантаження, через геополітичні, власне, геополітичне значення подій в Україні і подій на Близькому Сході, подій між сутички, скажімо, ці, які відбуваються, чи війна, яка відбувається між Ізраїлем і Палестиною. Хоча, якщо взяти порівняти ті події, які в Україні, ця війна і та війна, яка відбувається зараз між Ізраїлем і Палестиною, це, ну, дещо інші за своїм масштабом, тобто принципово інші. Подивіться навіть на карту, і ви зрозумієте, про що йдеться. Якщо ми говоримо про перехід, то знову ж таки дуже важливо розуміти, що Ізраїль – це в певному такому сенсі релігійно-езотеричному, це місце, в якому сходяться дуже багато вузлів на рівні світоглядному, на рівні релігійному. Власне, на цьому рівні війни. Я сім рівнів війни, про які вже розповідав, от, власне, тут виділяю, що це от певні точки переходу, вони стосуються от таких вузлів чи точок зборки за Кастанедою, можна по-різному сказати. Ну, от ми бачили, що розпочалося оце все з України.
Така активна фаза переходу до нового світового порядку, або активна фаза Третьої світової війни. Нагадаю про те, що ця війна вже йде. Я написав у 2013 році. Навіть про це ще папа тоді був не заявив, бо він заявив про це в вересні 2014 року. Ну, але до сих пір ніхто цього, ну, тобто, як правило, цього не розуміють. Війна йде вже з того часу. Це, ну, таки, це моя думка. Тому що війна гібридна, вже всі термін цей знають, війна складається з багатьох компонентів. Для мене це війна на семи рівнях. На семи рівнях, який останній рівень, найвищий рівень добра і зла, це, так би мовити, рівень, який недосяжний для людського розуму, світоглядний рівень, рівень науково-історичний, рівень ідеологічно-політичний, рівень фінансовий, рівень, скажімо так, який пов'язаний з самою людиною, з її фізичним, психічним здоров'ям. Тобто це рівень, на якому люди знищуються за допомогою нездорової їжі, фармацевтики і так далі. Ну і рівень фізичної війни, той, який найбільш звиклий, найбільш відомий, це рівень, де йде безпосередньо вбивство. Ну, але це, от, власне, цей рівень, він змикається. Це якби ці рівні, вони не йдуть там один за другим, а от перший рівень, найвищий рівень, рівень боротьби з добра і зла, він змикається з цим рівнем безпосереднього вбивства людини людиною. Ну, це таке, це мої такі собі міркування, я там на них ніколи не настою. Ну, от, говорить собі чоловік та й говорить. Кожен має право, так, на свою думку. Так от, повертаючись до тих паралелей, які зараз проводять, і до тих подій, які відбуваються в світі. Найперше, я би хотів зазначити, що зараз ви маєте масу інформації, масу експертів, аналітиків, конспірологів, кого завгодно. Там я теж прослухав там достатньо багато інформації, там і Шабанова, і Чаплигу, на якого там, з якого згадував Шабанов, і там низки інших там експертів, десь прочитав якісь, скажімо, експертні висновки, репліки. Цього всього дуже багато. Ви, от, мабуть, самі погодитеся, чи відчуєте, що від того всього в людей якийсь хаос, і люди починають певним чином рефлексувати на ті подразники, які в них вже сформовані внаслідок певних асоціацій, знову-таки асоціацій, породжених засобів масової ідіотизації.
Якщо ми зараз повернемося до Ізраїлю, до історії цього протистояння, ну воно ж дуже давнє, яке починаючи від руху сіоністів, яке початок свій бере від взагалі ідеї створення держави Ізраїль на території Палестини. Ви всі бачили, мабуть, карту, яку, зокрема, демонстрував Ердоган, як зменшувалася територія Палестини з початком переселення євреїв в Ізраїль. Я не буду тут, ну, це не той формат, я цей формат для таких, скажімо так, не дуже, не то що популярних і не конспірологічних, а тих речей, за які я можу отримати бан. Я тут не буду, звісно, їх говорити, але йдеться про виступ на Тегеранській конференції, присвяченій Голокосту Мойше Фрідмана, равина антисіоністської общини Ізраїлю, де він згадував про діалог між Ейхманом і Вейслем. Ну, тут багато моментів, про які можна згадувати, власне, в історичному контексті. Але щоб не знов-таки не створювати ще більший хаос, я буду зараз намагатися це дещо, ну так би не спростити, але розкласти по поличках. Отже, історія створення держави Ізраїль, вона відбувалася в конфлікті, постійно військовому конфлікті з арабським населенням, яке населяло цю територію, семітським населенням. Тому тут я вже десь часом і жартую, що термін антисемітизм, він такий доволі потішний, так, тому що араби – це семіти. Ну, так зараз антисеміт хто? Хто виступає проти арабів, чи той, хто проти Ізраїлю, так? Це так, до слова. Так ось, відколи почалося заселення тієї території, найбільш інтенсивно воно розпочалося після Другої світової війни, внаслідок виселення євреїв з Європи під тиском Третього рейху. І тут теж багато навколо того, які конспірології, міфології і так далі, про що, я сподіваюся, буду мати змогу більше сказати і написати в своєму закритому телеграм-каналі. Про це я повідомлю обов'язково, як вже, як кажуть, його відкрию і на яких умовах і як. І, власне, якщо уникнути отих всіх історичних екскурсів, давайте ми зупинимося на найближчій історії, власне, хто напав на Ізраїль? Напав на Ізраїль Хамас.
Хамас – це рух за визволення, ісламський рух за визволення земель, окупованих, на думку, власне, Хамасу, Ізраїлем, і за твердженням лідера Палестини Ясера Арафата, пригадуєте, був такий лідер ще в часи Радянського Союзу, у них були в Організації визволення Палестини були доволі тісні контакти з радянським керівництвом, там була своя геополітична гра. Так от, Ясір Арафат стверджує, що Хамас – це справа створення, Хамас – справа спецслужб Ізраїлю. Ну і не лише він, це багато хто дотримується тієї думки. Ну, є багато різних моментів, які можна говорити, що допускають існування такої версії. Не знаєте, називають конспірологічною чи не конспірологічною. І от, власне, Хамас, який за однією з версій створений спецслужбами Ізраїлю, напав на Ізраїль. І тут ми відразу, а звідки ж взявся, власне, Хамас, коли він був створений? Він був створений, якщо не помиляюсь, в 87-му році, після першої палестинської інтифади, тобто після першого палестинського повстання, якого ще називають війною каменів, коли там буквально після, значить, перше палестинське повстання, воно відбулося вперше ця інтифада, бо вже три було, так якби в історії відзначають три ті етапи тих інтифад. Але, власне, перша була війною каменів, як називали, тому що палестинці, вони закидували, буквально закидували ізраїльтян камінням, тобто у них не було зброї. А перша палестинська інтифада відбулася, кажу, вже згаду, в 87-му році, а наслідком це була окупація території Палестини після шестиденної війни, яка відбулася ще в 1967 році. Тобто історія давня, тут можна багато про це розповідати, але, ну, якщо хтось цікавиться тим питанням глибше, то я рекомендую навіть прочитати Вікіпедію там, для того, щоб зрозуміти там якусь хоча б структуру того явища. Так от, Хамас, коли з'явився, він з'явився як противага Організації визволення Палестини. І, ну, тому лідер цієї організації Ясір Арафат, він сказав, що це, власне, організація створена спецслужбами. І от тепер, якщо ми повернемося вже до сьогоднішніх днів і прочитаємо чи послухаємо версії так званих конспірологів чи тих людей, які освітлювали оці події, от, власне, оцю несподівану, так би мовити, можливо, в лапках несподівану атаку, то я нагадаю кілька свідчень людей, військових Ізраїля, які служили в ізраїльській армії, служили, власне, в районі сектора Гази, на лінію розмежування. І вони стверджують, що там настільки система укріплень досконала, настільки там були строгі вимоги, що там, як стверджувала одна жіночка, сержант ізраїльської армії, що каже, там, якщо якась пташка чи там то тваринка там тільки з'являлася, то там вже була тривога. Ну, а інші військовослужбовці, там, скажімо, ще аналітики стверджують про те, що настільки глибоко от ізраїльська розвідка, спецслужби Ізраїля проникли в саму структуру палестинського там руху опору, а тим паче Хамас, який начебто вони створювали, що непомітно такі підготування непоміченими вони не могли відбутися. Дивно виглядає, наприклад, і от де найбільше жертв було, це оцей фестиваль електронної музики, який буквально перед тою атакою Хамасу його перенесли з південніших районів під територію сектора Газу. Ну, я не знаю, я цю інформацію прочитав, що його перенесли. Наскільки там вона достовірна, знову ж таки, важко мені стверджувати, бо достатньо, як ви розумієте, важко фільтрувати правду від брехні в тому інформаційному потоці. Ну, суцільне ІПСО, так би мовити. Ну, але в будь-якому випадку аж занадто багато щирих здивувань, а тим паче свідчення аналітиків, що це все не могло відбутися, скажімо так, випадково і що не могли не знати про те, що щось подібне готується. Оті спроби зараз сказати, що тут так хитро все було, що ніхто не знав, от, чесно кажучи, я кілька таких читав виступів тих аналітиків, які кажуть, ну ні, вони так дуже законспірувалися, вони не витримують критики. Знаєте, мені ще колись давно розповідав один справжній полковник радянський міліції, полковник, але який свого часу служив на кордоні, він каже, ну там в прикордонних районах всі на когось працювали. Ну всі, в кого клепка в голові, всі були кимось там завербовані, працювали на когось. Це в радянські часи. Це хто працював там на КДБ, хто на міліцію, хто працював на прикордонників, <laughs> от, хто на розвідку. Чому? Ну, тому що це кордон, тому що це точка, де сходяться дуже багато інтересів, ризиків і так далі. Тому, враховуючи цей де-факто кордон між сектором Гази і Ізраїлем, то точно там маса було агентів і так далі, які просто не могли не доповісти про те, що готується щось об'ємне. Тому тут я вже схиляюся більше до так званих конспірологічних версій, що це є зрежисовано.
Мені значно простіше говорити про Україну і, власне, чому, ну, так, зрозуміло, чому простіше, як досліджую ті процеси, які відбувалися під час Третього Майдану, так званої Революції Гідності. Я на цю тему багато вже говорив, чому я там категорично заперечую той термін, вважаю маніпулятивним і вважаю теж зрежисованим. Ну і якщо ми повернемося так трошки, тепер піднімемося над ситуацією в Ізраїлі, повернемося трішки до України, до ситуації загалом, то чергове згадаю велике перезавантаження Клауса Шваба, де він зазначав, що ці події, які будуть відбуватися в світі з початком пандемії, нагадаю, що він свою книжку написав буквально там за 3 місяці після того, книжка вийшла, як була офіційно оголошена пандемія, що абсолютно нереально зробити, бо ніхто тоді навіть ще не знав, що то таке, і от лікарі, там, медики, вони всі думали, як, що, тобто ніхто не міг оцінити це явище. Клаус Шваб випустив книжку «Велике перезавантаження», де він сказав, що це започаткувалось, тобто, що це відбулося щось подібне, що за своїм значенням можна порівняти до наслідків того, що відбулося в світі після Другої світової війни. Тобто уявіть собі. Про це зараз говорять багато хто з так званих конспірологів. Чи людей, експертів, аналітиків, яких нарікають конспірологами. Ну, але ми бачимо, що вони дуже часто мають рацію. На відміну від тих, хто послуговується загальними, як кажуть, кліше, загальними стереотипами офіційних ЗМІ, які апріорі є брехливими, тому що вони чітко працюють на догоду тим, хто за це платить. Ну, на відміну від умовно незалежних експертів або тих експертів, які є в опозиції до тих, хто платять цим ЗМІ. Це насправді дуже важливо розуміти, тому що мало хто працює, ну, умовно кажучи, так, як кажуть, на творчих засадах. Ну, от як ваш покірний слуга. Тому що я це записую, не маючи там жодного фінансування, крім вашої подяки, епізодично, за яку вдячний. Ну, але, власне, для того, щоб це модне слово монетизувати, хочу зробити платний телеграм-канал. Ну, зокрема, для дещо ширших цілей, ну, про це я ще скажу. Отже, якщо ми подивимося, піднімемося трошки далі, то ми побачимо, що ці події, які в Україні, вони дуже сильно зрезонували по всьому світі. І ті події, що в Ізраїлі, теж дуже сильно зрезонували по всьому світі. І от, власне, Клаус Шваб зазначив, що з початком пандемії процеси будуть характеризуватися швидкістю, складністю і взаємопов'язаністю. І от на прикладі вторгнення, повномасштабного вторгнення в Україну Росії, на прикладі зараз атаки Хамас по Ізраїлю, ми бачимо, власне, як ці процеси починають активізовуватися. Ми можемо спостерігати їхню складність, тому що маса різних експертних версій там стосовно того, що відбудеться і в Європі, і на Близькому Сході, і в світі загалом. І оця складність, взаємопов'язаність і швидкість, вона ну, не мимоволі наштовхує на підозру певної зрежисованості. І тут ми знову повернемося до нових технологій, до великих баз даних, до бігдати, до того, що з'являється штучний інтелект, який може аналізувати, ми ж не знаємо, ми бачимо те, що в публічному доступі, бачимо дискусії експертів. Ну, але ми ж розуміємо, що такі технології, як біологічна зброя, як технології штучний інтелект чи цифровізація, все інше, вони найперше, де вони розвиваються? В військових відомствах. Ну, ще найперше вони розвиваються в відомствах, які фінансують ті, хто володіють грошима. Це теж зрозуміло. Ну, але все-таки є державні структури, і ті державні структури, які працюють в тому напрямку, вони співпрацюють і безпосередньо працюють під, так би мовити, дахом спецслужб. Ну, але в цьому світі все купляється і все продається, на жаль. І ми бачимо, як перетікають технології, знання, інформація від одних до других. І зараз, власне, в інформаційну епоху вже загрозою є не стільки брак інформації, скільки хаос, який в людських мізках <laughs> породжує ця інформація. То, що ми зараз спостерігаємо. Але без сумніву одне, що коли ми дивимося над тими процесами і маємо підстави говорити про певну їх зрежисованість, а не випадковість. Ну, логіки я в багатьох процесах не бачу. Логіка нападу Хамас, якщо вони справді патріоти Палестини, як вони себе зазначають, от, розуміючи, що їхня атака, що це буде страшні втрати серед мирного населення, і ми це бачимо вже, про це не дуже люблять в нас тут говорити, але ми бачимо, що це вже відбувалося і раніше, і під час шестиденної війни, і під час тих інтифад, втрати завжди були більше серед арабів. Але зараз ми бачимо, як процеси почали детонувати по всьому світі. Тобто процеси в Україні зачепили один пласт взаємовідносин, процеси в Ізраїлі інший пласт. Вони десь пересікаються, взаємопов'язані.
І тут, власне, той елемент складності, про який судити надзвичайно важко через брак інформації. Тому, власне, щоб не створювати, не поглиблювати інформаційний хаос, я намагаюся це узагальнювати. Так от, узагальнюючи ці процеси, я знову-таки повертаюся до своєї, так би мовити, тези про те, що відбувається, що за війна, що відбувається. Як на мою думку, відбувається переформатування світу задля створення нового світового порядку, але в основі цих процесів лежить те, що один, скажімо так, з тих рівнів війни – це є фінансова система. Чому? Тому що фінансова система, вона породила цього монстра в вигляді там трильйонів деривативів, монстра, якого неможливо вже контролювати. Тобто ті люди, які контролюють фінанси, сама природа фінансів, сама природа лихви, вона зробила таку перевернуту піраміду, яку вже ні одна, жодна піраміда, скажімо так, влади контролювати не може через багатоступінчаті свої механізми впливу, через систему центробанків, через взагалі світову фінансову систему не виходить. А це означає, що може наступити хаос куди більше, ніж всі інші. Тому що уявіть собі, коли раптом гроші втратять своє залізначення, до чого ми повернемося? Люди вже не виробляють, всі провідні економіки, вони ж побудовані на послуг. Людям треба банальні речі, їм треба доступ до води, до їжі, їм треба в зонах з холодним кліматом доступ до житла, до опалення і так далі. А в нас зараз, якщо рухне фінансова система, це взагалі страшні речі, які можуть відбуватися. Ну, але попри то все, ми бачимо, знову ж таки, як лукавлять ці глобальні ляльководи. Як вони лукавлять, тому що оцей інформаційний хаос, він просто допускає дуже багато маніпуляцій, які навіть не помітні. Знову ж таки, суперкомп'ютери, штучний інтелект можуть розрахувати це, і це вже давно ті технології застосовуються ще в часі виборів Трампа. Вже був тіньовий штаб під керівництвом його зятя Кушнера, наших теж вихідців, євреїв-вихідців з наших регіонів, які, власне, от Кушнер, який зять, він очолював ці технології, чи займався технологіями через соціальні мережі, зокрема через Facebook, там інші соціальні мережі, впливу на виборців. А це вже зараз, наскільки воно розвинулося, це ж вони розвиваються дуже стрімко. І ми бачимо в контексті тих процесів, як зараз намагаються ще й поєднати певним чином Україну і Ізраїль. І ми бачимо, як все більше знову ж таки з'являються у тих версій, які нарікали такі глибоко конспірологічними, а зараз багато з, власне, єврейських аналітиків чи глядачів говорять про те, що один з варіантів Внаслідок тієї ситуації, що виникла в Ізраїлі, один з варіантів – це переселення. Переселення куди? Переселення на територію України. Ми бачимо, як зараз ситуація з фінансуванням, протистояння демократів, республіканців. І це теж є окремі теми, кожну з яких можна аналізувати окремо і шукати там певні знакові речі. Цим можна зайнятися, ну але це знову ж таки це така дуже серйозна аналітика. Знову ж таки, маючи навіть достатньо інформаційної бази для аналітики, я говорю про те, що ми не можемо прогнозувати всіх процесів. Ні офіційні аналітики, ні конспірологи. Ну, я нагадаю того ж самого господина Дев'ятого, якого дуже цікаві є концептуальні речі, але він казав, ну, як ви ж всі побачите, там на єврейський Новий рік, от війна в Україні тут вже, якщо не закінчиться, то вже буде все ясно. А воно нічого не ясно. Воно нічого ще не змінилося. Але попереду нас чекають дуже складні часи, які пов'язані з тим, що в нас контрнаступ зараз перетворився в жорстке протистояння. Про те, що далі наш, от хоча б витіснили Україну з інформаційного простору, і московська пропаганда тішиться, тому що витіснила, це знов-таки це один з елементів тої задачі, яка була поставлена, але далеко не весь, далеко не визначальний елемент. Тобто це не все зводиться до інформаційного простору, відбуваються значно глибші процеси. І ще раз нагадую, вони полягають в переформатуванню взагалі світобудови з переходом до нового світового порядку, де контроль над людством буде встановлений через контроль над ресурсами. За допомогою валют центробанків цифрових, за допомогою медичного контролю чи за допомогою інших речей, тут вже може бути там багато різних версій, про які, сподіваюся, ми теж детальніше поговоримо. Ну от, вибачте, таке вийшло таке довге відео, начебто і ні про що, але насправді я намагався донести оце своє відчуття того, що відбувається. І ще раз наголосити на тому, що ця вся інформаційна маса, яка зараз скерована на людей, от, вона не випадкова. І хтось за нею, хтось дуже вміло, власне, диригує отими процесами. Нам потрібно це розуміти для того, щоб банально виживати, тому що ми не знаємо, що в контексті оцього перезавантаження ще придумають. Хоча багато речей вони говорять буквально відкрито, але разом з тим в інформаційному шумі ми це губимо. Тому давайте будьмо уважними і до зустрічі.